Балотуюся від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Я народився в місті Бориславі, працюю начальником Бориславського міського відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Теж працював начальником штабу, працював начальником штабу пожежогасіння України у Львівській області, де координував службу пожежогасіння по цілій, по цілій Львівській області. От у мене бачення, перше питання це, це, це таке. Саме основне – це скоординувати депутатський корпус, працювати на благо нашого міста Борислава, здружити їх, щоб працювали, приймали позитивні рішення для нашого міста. А то одні, як не подивишся, одні свари, крики, і ніякої ефективної роботи немає. Друге питання – це комунальне господарство. Теж скоординувати житлово-комунальний відділ для покращення роботи нашого міста. Служби «Екомісто», служба «Зелений світ», водоканал. Житлово-комунальний відділ він повинен координувати роботу, слідкувати за роботою в місті Бориславі, як працюють служби, кому треба допомогти, може в когось техніка не працює, допомогти з тої сторони. Багато питань теж треба приділяти в місті Бориславі, це є наш Бориславський водоканал. Ну, у мене бачення водоканалу дуже важке, тому що дуже треба багато коштів для відновлення нашого водоканалу. Але є такі питання, що можна вирішити дві, дві проблемні питання. Це питання перше. Е, залучити, наприклад, є співпраця з Дрогобицьким водоканалом, який би міг нам теж проложити лінію, дати, дати воду. Але тоді платники податки, платники напряму мають йти сплата в Дрогобич. Е, теж відремонтувати, провести ремонт. У нас є на е, Палія резервуари питної води. Провести ремонт. Чому зробити ремонт цих резервуарів? Тому що можна накопичувати воду. Вода, яка поступає з рибника, в нічний час тариф є набагато нижчий, ніж е, в денний. Якщо в нічний час тридцять дві копійки, це в денний час гривня п'ятдесят чотири. Накопичення води і можна її давати для жителів міста Борислава. Це основне питання, це є наше лісовугіддя в місті Бориславі. Дуже багато у нас є землі і, і, і лісовугідь. Теж навести контроль за вирубкою дерев. Це наше господарство, це наше майно. Слідуюче питання – це у нас є кладовище, де теж треба навести порядок, зробити документи, де село Попелі з землею. Багато питань треба приділяти теж молоді і спорту в місті Бориславі. У нас є спортивні, спортивні, спортивні школи, спортивна школа, є ДЮСШ. І, наприклад, є в четвертій школі басейн. Зробити для діток басейн, щоб можна було, могли оздоровлюватися.
Ремонт доріг, теж ремонт доріг, освітлення нашого місті Бориславі. Буду працювати, старатись, щоб для покращення нашого міста Борислава. Я рахую, що багато є питань, які, де, де потрібно залучати кошти, але є багато питань, що можна робити і без робити просто, виконувати свою роботу, менше вкладення коштів, і воно буде ефективно. Буду старатись працювати на благо міста Борислава. Дякую за увагу.